В залі Верховної Ради є більше як двісті тридцять людей, котрі своїм підписом сказали, що вони хочуть розірвати, власне, це московське коріння в релігії, тобто відірвати цей вплив Кремля на українську релігію, на голови українців. І це, це добре. На жаль, цей процес тривав аж в другий рік, власне, на нашої повномасштабного вторгнення і десятий рік війни, одначе це є перемога. Адже ми з вами розуміємо, що в парламенті є представлені представники різних політичних поглядів, представники різних регіонів, різних віросповідань. І, звичайно, що коли мова йде про релігію, питання є абсолютно непросте. Одначе я хочу ще раз усім наголосити українцям. Верховна Рада, парламент, усі адекватні люди е, ставляться з повагою до різних релігійних віросповідань. Одначе, коли йде мова про московський, кремлівський вплив на церкву в Україні, це не про релігію, це агенти в рясах, це велика ідеологія, яка є антиукраїнською, яка вже десятками років вбивається в голови наших українців в різних регіонах.
Пане Павло, так а як парламент реагуватиме на це?
І однозначно,
Ну, тобто ми зараз е, знаємо про збір підписів. Е, двісті двадцять шість – це мінімальна кількість для підтримки е, законодавчої ініціативи. Зараз вони є. Що далі? Процедурно і, можливо, навіть, знаєте, в термінах.
ну, однозначно, що є зібрано, ще раз повідомляю, більше двохсот тридцяти підписів. Відповідний лист засланий на голову Верховної Ради з такою конкретною ознакою того, що в залі голоси є, потрібно виносити на порядок денний в найближчі тижні, адже цей тиждень Верховна Рада не працює, бо працює Парламентська асамблея Ради Європи, але в найближчі тижні вже відбудуться погоджувальні ради, на яких, я маю віру, цей проект закону буде включений в порядок денний і проголосований в залі під куполом.
Добре, а ми можемо говорити про суть цього законопроекту? Тому що, я пам'ятаю, були різні пропозиції від різних народних обранців. Це все ще ті ініціативи на розгляді, чи це буде нова, новий законопроєкт?
Я одразу повідомляю вам, що в листі йде мова про те, що народні депутати готові підтримати в першому читанні будь-який з чотирьох зареєстрованих законопроектів. А це є як законопроекти колег народних депутатів, в одному з них я є співавтором, так і урядовий законопроект, який напрацьований, власне, нашим урядом. Саме урядовий законопроект пройшов і є підтриманий відповідним профільним комітетом Верховної Ради України.
Це означає, що саме він повинен бути винесений на розгляд до зали. Він абсолютно чіткий і короткий. В ньому сказано, що в Україні не мають права бути зареєстровані релігійні організації, керівний центр яких є афілійований, має вплив від держави, котра здійснює агресію щодо України.
Добре, а давайте рухатись далі. Уявімо, що таки цей закон в такому, в такій редакції, як ви коротко пояснили, набуває чинності. Але ж керівництво Української православної церкви Московського патріархату давно говорить, ще навіть, я пам'ятаю, до початку таких законодавчих ініціатив, що їхній центр управління тут у Києві.
Дай Боже.
Так? Ну, тобто, як визначатиметься ось це, і як законопроект передбачає визначення центру управління? Тому що, ну, офіційно ж вони змінили назву. Московський патріархат в цій назві відсутній і, наскільки я розумію, юридично відсутній.
Так, назва змінена, але все ж таки буде проводитися відповідна експертиза, будуть досліджуватися, коли вони в молитвах кого згадують. Адже ми маємо багато випадків, коли, власне, в Українській православній церкві типу не Московського патріархату згадують, власне, московських попів, кремлівських попів. І тому саме це буде першою ознакою. Іншою ж ознакою, важливою, однозначно, буде е, велика робота інформаційна, просвітницька, адже треба працювати як з кожним священнослужителем про те, щоб він перейшов в лоно Православної церкви України, так і, звичайно, з мирянами, про те, що ніхто нікого бичами, вилами виганяти з храму не буде, що потрібно зрозуміти, що в нас є одна українська церква, і потрібно згадувати, власне, керівництво цієї церкви і підпорядковуватися канонам української церкви. Оце й буде перемогою.
Пане Павло, я, я дуже вдячний вам за роз'яснення в цьому плані, але ще один момент тоді хочу одразу зрозуміти, ще далі, напевно, теоретичний і далі на перспективу. А якщо священники У П Ц М П змінять свої молитви, тому що ви сказали, що от, ну, вони моляться, зокрема, за е, російських м, священнослужителів, якщо можна в даному контексті так сказати, е, якщо вони змінять свої молитви, це дає їм право існувати в тому вигляді, в якому вони є? Це легітимізує їх в Україні чи ні? Ну, тобто ви сказали ще й про іншу перевірку.
Однозначно ні, повинні вони перейти в підпорядкування Православної церкви України з, і, звичайно, згадувати блаженнішого Епіфанія, і тоді це буде добре.
Так.
І, ну, і вірні також, відповідно, ну, будуть молитися і розуміти, що вони є якби під єпископами і під протекторатом Православної церкви України. Це важливо. Відповідно, коли священнослужитель буде під протекторатом цієї конфесії, він точно не буде говорити те, що йому нав'язували попередні роки говорити з іншого керівного центру, з Кремля.